Оплатили штраф ТЦК, але знову в розшуку? З наданої клієнтами інформації, а це не один, два і не десяток, вбачається, що тих, хто сплатив половину штрафу за неуточнення облікових даних, їх таки виключили з розшуку, а потім знову оголосили, просто з інших вже підстав. Тепер почали масово надходити ось такі повідомлення. І багато людей запитують, що робити? Сплачувати половину штрафу чи ні? І якщо сплатити, то що це нам дає? Чи знімуть із розшуку у разі сплати штрафу? Відповідаю, з розшуку знімуть, але через деякий час знову оголосять з інших підстав. Наприклад, за непроходження ВЛК. Єдиний виняток можна зробити для заброньованих та тих, хто має відстрочку. Якщо сплатити половину штрафу, то з розшуку їх знімуть і повторно вже не оголосять, доки діє термін бронювання чи відстрочка. А тепер давайте більш детально розповім, чому чоловікам за винятком заброньованих чи тих, що з відстрочкою, не варто вестись на запропоновану в Резерв Плюс схему зі сплатою половини штрафу. Тому що за законом, от уважно послухайте, будь ласка, ТЦК не може накласти на людину штраф за порушення правил військового обліку та оголосити у розшук без винесення постанови за статтею 210 купап. Тобто спочатку кінь, а потім візок. Спершу ТЦК виносить постанову, у якій зазначає, що конкретна особа там безпосередньо порушила. І саме за це порушення особа піддається адміністративному стягненню у вигляді штрафу. А в нас виходить навпаки. Варто просто знати, що рішення про накладення штрафу та його розмір вказується саме у постанові про адміністративне правопорушення. Немає постанови, не може бути і штрафу. Так само, як у справах про порушення правил дорожнього руху. Штрафу не існує, доки суд чи поліцейський не винесе постанову про визнання особи винною у порушенні правил дорожнього руху і не вкаже у цій постанові саме розмір штрафу. Але у випадку із схемою сплати половини штрафу ТЦК влада поставила фактично візок перед конем. Тепер як він там іде, всі ми дивуємося.